Життя змінюється дуже швидко. На які десять тем варто звернути особливу увагу у двадцять четвертому році? Про це колонку в The Economist написав редактор Том Стендейдж, який є профільним редактором The World Ahead дві тисячі двадцять чотири. Пам'ятаєте, була така дуже цікава обкладинка The Economist, на якій були різні символи, портрети президентів Сполучених Штатів Америки, України і деякі загадкові силуети, в тому числі один загадковий силует жінки, і тепер ми з вами вже здогадуємося, що це за важлива жінка. Так от він підкреслює, що чи то сплеск збройних конфліктів, чи зміна глобальної карти енергетичних ресурсів, чи швидкий прогрес в галузі штучного інтелекту, світ змінюється просто з фантастичною швидкістю. Від ситуації на Близькому Сході до впровадження електромобілів, лікування ожиріння. Все виглядає зовсім інакше, ніж рік або два тому. І наша мета, кажуть в The Economist, допомогти читачам залишатися в курсі подій у світі, розповісти, що може чекати попереду. Щоб розпочати, вони пропонують десять тем, на які варто звернути увагу в двадцять четвертому році. Перше. Голосування бум. Вибори в усьому світі для більшої кількості виборців, ніж будь-коли раніше в історії. Привернуть увагу до глобального стану демократії. У двадцять четвертому році відбудеться понад сімдесят виборів в країнах, де проживає понад чотири мільярди людей. Вперше більше половини населення планети будуть обирати. Але в той час, як кількість виборців зростає як ніколи, не обов'язково при цьому зростає рівень демократії. Багато виборів не будуть ані вільними, ані чесними. Як колись казав Лі Кван Ю журналістам, які закидали йому автократичний стиль управління, він казав, а ви дійсно збираєтесь будувати демократію в країні, де люди заробляють менше трьох тисяч доларів? Ну, якщо перерахувати це на нинішні гроші, це більше десяти тисяч доларів в місяць. Тобто, якщо люди просто виживають, то не буде там ніякої реальної демократії, а буде просто імітація, під капотом якої буде там або феодалізм, або якийсь інший формат реального управління. Друга тема – глобальний вибір Америки. Виборці та суди винесуть свій вердикт Дональду Трампу. Ми знаємо, що цей вердикт частково винесений, і Трамп має один з трьох шансів повернути собі президентське крісло, говорив The Economist в тому спеціальному випуску. Сьогодні ми бачимо з вами, що ці шанси на обрання Трампа, вони більше, очевидно, ніж третина, але менше, ніж у його опонентки Камала Харріс, яка останнім часом випереджає Трампа вже більше, ніж в межах статистичної похибки.
Тож результат може залежати від кількох десятків тисяч виборців в кількох штатах, які вагаються, swinging states так звані, та? Але наслідки дійсно будуть глобальними. Вони зачіплять все від кліматичної політики, енергетики світової і до військової підтримки України. The Economist також наголошували, що доля Володимира Путіна буде залежати більше від американських виборів, ніж від російських, тому що, ну, насправді в Росії ми з вами розуміємо, що ніяких реальних виборів немає. Третя тема – необхідність для Європи зробити крок вперед. Відповідно, Європа повинна активізуватися і надати Україні військову та економічну підтримку, необхідну для тривалої боротьби, одночасно прокладаючи шлях до можливого членства країни в Євросоюзі. Це буде правильним кроком, а також застрахує від ризику, що Трамп повернеться до влади і припинить підтримку України. Четверта тема – близькосхідні заворушення. Напад Хамасу на Ізраїль і відповідь Ізраїлю проти Гази перевернули регіон і перекреслили ідею про те, що світ може продовжувати ігнорувати важке становище палестинців. Чи переросте цей конфлікт у ширший регіональний, чи запропонує він новий шанс для миру, питають The Economist. Для Америки, перенапруженої наддержави, це також тест на те, чи зможе вона адаптуватись до більш складного і загрозливого світу навколо. І ми з вами бачимо, що насправді в Америці борються два світогляди. Один ізоляціоністський, який просуває Дональд Трамп, і який, до речі, поділяють далеко не всі республіканці, а інший глобалістський, який наполягає на збереження ролі Сполучених Штатів Америки як такого світового поліцейського, як країни, яка має в своїй політиці виходити далеко за межі географічних кордонів власної країни. Ну і мені видається, що цей другий сценарій, він для США насправді єдиний, який дозволить їй зберегти статус країни номер один, тому що долар є світовою резервною валютою і дуже багато речей зав'язані на оцю роль Сполучених Штатів Америки, тому що якщо вона проактивна, якщо вона сильна, якщо вона виходить, проекцію сили робить за межі власних кордонів, то це одна історія, да? Тобто це один світопорядок, в якому ми жили там, скажімо, останні вісімдесят років. Якщо це міняється, то міняється кардинально взагалі ландшафт світу. П'ята тема – багатополярний розлад. Американський план розвернутися до Азії, зосередитися на суперництві з Китаєм, що зростає, був зірваний війною в Україні, а тепер і в Газі. Росія також відволікається і втрачає вплив. Заморожені конфлікти відтають, а локальні холодні війни розпалюються по всьому світу. Нестабільність у Сахелі зростає. Світ готується до нових конфліктів тепер, коли однополярний Такий світ Америки закінчився, кажуть The Economist. Шоста тема – Друга холодна війна. Оскільки зростання Китаю сповільнилося, напруженість навколо Тайваню зростає, а Америка продовжує обмежувати доступ Китаю до передових технологій. Риторика нової холодної війни стала більш жорсткою. Але західним компаніям, які намагаються зменшити залежність своїх ланцюгів постачання від Китаю, буде набагато легше сказати це, ніж зробити. Тим часом обидва табори намагатимуться завоювати країни глобального півдня не в останню чергу через їх ресурси. Сьома тема – нова енергетична географія. Перехід до чистої енергетики створює нові зелені наддержави і перекроює карту енергоресурсів. Літій, мідь, нікель мають набагато більше значення, тоді як нафта і газ, а також регіони, які домінують в їх постачанні, тепер будуть мати менше значення. Конкуренція за зелені ресурси змінює геополітику і торгівлю, створюючи несподіваних переможців і переможених. Тим часом серед виборців відбувається зелена хвиля, які вважають кліматичну політику змовою еліти проти простих людей. Ви знаєте, що кандидат в президенти США Трамп взагалі заперечує глобальні кліматичні зміни. Економічна невизначеність, восьма тема. Західні економіки показали кращі результати, ніж очікувалось у двадцять третьому році, але ще не вийшли з кризи. Процентні ставки, які залишатимуться вищими достатньо довго, будуть болючими як для компаній, так і для споживачів, навіть якщо рецесії вдасться уникнути. І в The Economist казали, слідкуйте за банками та їхніми вкладами в комерційну нерухомість, де справи можуть піти погано. Китай може впасти в дефляцію. Але ми зараз з вами бачимо, що схоже, що світу вдається уникнути жорсткої посадки, і вже в цьому році очікуються зміни монетарної політики Федеральної резервної системи США. Вони будуть зменшувати базову ставку, це означатиме дешевші гроші, це означатиме більше економічної активності, це означатиме розігрів економіки замість політики заморожування економіки, жорсткої монетарної політики, рестриктивної так званої, яка передувала в попередній рік і навіть більше для боротьби з інфляцією. Штучний інтелект стає реальністю. Дев'ята тема. Бізнес впроваджує штучний інтелект. Регулятори регулюють його, технічні фахівці продовжують його вдосконалювати. Дебати щодо найкращого регуляторного підходу посиляться. Чи не є аргументи про екзистенційний ризик приманкою, яка приносить вигоду тим, хто перебуває при владі? Продовжуватимуть з'являтися несподівані способи використання та й зловживання штучним інтелектом. Виникає багато занепокоєнь щодо впливу штучного інтелекту на робочі місця, навіть знищення цих робочих місць, ну і потенціалу його втручання в вибори також. Який його найбільший реальний вплив, питають The Economist, і самі відповідають – більш швидке кодування.
Хоча цей погляд достатньо обмежений, ми бачимо з вами, що вже сьогодні застосунок штучного інтелекту виходить далеко за межі покращення ефективності програмування. Да? Тобто це військова тематика оборона, це медицина, це ефективність ведення бізнесу. До речі, в Україні є компанія Learn to Earn Global, яка навчає використовувати штучний інтелект, інтегрує його в бізнес під конкретні бізнес-задачі, а також супроводжує як консультант на аутсорсі. Десята тема – об'єднання світу. Можливо, ідеологічні розбіжності відійдуть на другий план, коли світ буде насолоджуватися Паризькою олімпіадою, астронавтами, які, можливо, облетять місяць, чемпіонатом світу з крикету серед чоловіків. Але так само ймовірно, що ті, хто сподівається на глобальну єдність, опиняться в глухому куті. Отакий погляд від редактора проєкту The Economist під назвою «Світ, який чекає на нас у двадцять четвертому році». Якщо, друзі, вам цікаво почути мою суб'єктивну особисту версію про топ десять глобальних трендів, гарячих тем, які ми не можемо ігнорувати, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково поділюся з вами. З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.